Я знаю, що одного разу при розробці ніжки для iMac компанія-виробник могла виготовити її лише з двох частин. Через це на місці була видна лінія стику. Ця лінія була непомітною з переднього боку пристрою її можна було побачити лише зі зворотнього боку iMac. А цей бік, як правило, майже ніколи не видно, оскільки більшість iMac стоять біля стіни. Але Джонатан не хотів бачити цю лінію. Він прагнув, щоб ніжка була цілісною без жодного стику. Тож вони змінили виробника. Тож, якщо ви готові відвантажувати iMac, коли вся технологія і всі інженерні рішення вже завершені, але в останній момент ви вирішуєте змінити виробника, це катастрофа. Абсолютна катастрофа. Адже якщо ви маєте відвантажити 5 мільйонів iMac, це не просто дрібна корекція. Це масштабна і. Дуже дуже дорога проблема. Але вони все ж змінили виробника. Вони були готові пройти через складнощі. З точки зору функціональності, ця лінія не мала жодного значення. Вона була буквально лише лінією краси. І я впевнений, що Джонатан Айп стверджував би, що це певною мірою лінія етики. Мовляв, ми хочемо цільну деталь. Ми хочемо, щоб ця ніжка була виготовлена з єдиного шматка матеріалу. Вона не може складатися з двох частин. але у Кінцевому підсумку йдеться про красу, і я думаю, що чисто з практичної точки зору 99 зі 100 покупців Аймак можливо ніколи б не помітили цю лінію, але всі 100 покупців відчули б різницю між Аймак і яким-небудь комп'ютером Dell чи якоїсь іншої компанії.